Студія МАГАРИЧ представляє
Гумористичний концерт.
з восьмим разом.
Дорогие друзья, а сейчас представьте себе ситуацию. 8 марта, в одном и том же лифте едут двое мужчин, но совершенно разного воспитания и с совершенно разными взглядами на жизнь.
Доброго дня.
Привіт! Тобі на який поверх?
Мені на восьмий.
О, прикольно, і мені на восьмий разом веселіше, давай. Тисни. У, Як ви це терпите? У, У, Як ви це терпите? У! Як ви це терпите? У!
Я перепрошую, але це не я.
Я знаю, що це не ви, це я. Але як ви це терпите? У! Опа! Застрягли. Та нічого, я зараз пацанам з району подзвоню, вони мені винні, <laughs> Хе-хе, приїдуть, витащать, га, все нормально, алло.
Сума на вашому рахунку недостатня для здійснення дзвінків. Будь ласка, поповніть спочатку ваш рахунок.
Не переживай, все під контролем. Я зараз пацанам бомжа впущу, все в порядку буде.
Не потрібно нічого пускати. В мене, на відміну від деяких, завжди є на рахунку.
Ну, давай, давай.
Підсадіть. Клятий life.
Life is life, папа, папа. Мажори.
А, даремно ви так, ви знаєте, ще ніхто не відміняв звичайний дзвіночок до диспетчера. Дівчино, ви знаєте, в нас тут така ситуація, ми з колегою е, застрягли у ліфті дому номер 28.
Мальчики, привет! Фу, как некультурно! Девочку с праздником не поздравили, сразу же о своих проблемах. Тра-та-та.
Ем, ем, Дівчино, е, вітаю вас з 8 березня.
Вы опоздали.
З привітанням.
С девушкой вы опоздали. Такие слова мне надо было говорить лет так 15 назад.
Е, Дівчино, м, е, ви нам мо- можете допомогти хоч якось?
Мальчики, разве что морально. Понимаете, наш механик уже... Нет, в хлам.
Слухай ти!
А, привет, Масик.
Ти можеш до нас зараз приїхати?
Я не приеду.
Чого?
Меня не отпускают.
Хто?
Алкоголь.
Ні, ну буває, мене точно алкоголік не відпускає, то капець, то все.
Ви знаєте, я вперше в такій ситуації навіть не знаю, що робити. Я...
То що робити, що робити? Чекати. Яка різниця, чи там під дверима півгодини чекати, поки вони одягаються? Чи отут нормально поспілкуємося з пацанами?
Можливо, і так.
Я, до речі, зі своєю малою сьогодні збираюся на дискотечку, там джака, джака, ха, коктейлі, стриптіз. ха-ха-ха.
Ем, Ви знаєте, ми зі своєю коханою ще не вирішили.
А ви?
Можливо, на вихідні е, побуваємо у Празі. <laughs> О, Отак.
Я от зі своєю малою всього за два дня встиг побувати у Празі, у Марселі, в Дубліні і в Дабл Кофе.
А? Ага. Ого. Та ви що? Де?
Але там так дорого, слухай, і місць постійно нема. Тому ми все взяли, сіли на маршрутку, поїхали в Санремо на караоке.
В Санремо?
Два борща 100 грам на брата, вот он праздник 8 марта. Ха-ха. Караоке на Санремо.
А ви знаєте, ми якось е, своєю коханою вже зустрічаємося три роки, і хотілося б якось узаконити свої, е, так би мовити, дії. Шановний, що ви робите? Ви знаєте, с- е, сексопатологи стверджують, що люди, які плавлять запальничкою кнопки, у них проблеми з сексом.
Е, Нема ніяких, то все брехня, брехня. Нема ніяких в мене проблем з сексом. Ну, з дівчатами проблеми є. Але з сексом нема, все в порядку.
Ну, я не знаю, так сто- сексопатологи говорять, я навіть не знаю.
Тебе як звати?
Мене звати Ярослав.
Ярослав, вставай тут. Ха. А мене Богдан.
Мгм.
Славік плюс Бодька. Ха. Нормальні пацани. Знак оклику. Ха! Ха!
Богдане, не можу зрозуміти, навіщо ця цінна інформація цілому людству.
Слухай, ми з тобою вже півгодини в ліфті самі знаходимось. Мало що люди про нас подумають. А так Славік, Бодька, нормальні пацани. Рі...
От такий пацан.
Репутація на районі все, мужик. Ха-ха.
Е, Ви як хочете, а я ще раз звернусь до диспетчера.
Давай, давай.
Алло, е, дівчино, жіночко, свято вас, всіх благ, всього натхнення, щоб вам е, родило, щоб у вас все було добре. Е, Скажіть, будь ласка, нас, наші дівчата чекають, чи не могли б ви нам допомогти?
Масики, это вы? Я постараюсь для вас что-нибудь сделать. Как вас звать?
Богдан?
Ярослав?
Специально для Богдана Ярослава, которые застряли в лифте на 8 марта дома 28, от меня, от Леночки, звучит следующая музыкальная композиция.
Кожного є це свято приходить раз лиш в рік. Цей день від.
Нахалка! Блатота.
Ви знаєте, краще в тишині, ніж так.
Слух. Фу, так горячо стало взагалі.
Не кажіть душно, дійсно душно.
Так от просто от.
Богдане, не знаю, як вам м, тактовно сказати. Е, пташка вилетіла з гнізда.
Що?
М, значить, участковий вийшов на дежурство.
Хто хто?
Ем, Вийшов ёжик из тумана.
Який йожик, алло?
Ну, м, е, Чорновіл покинув фракцію.
Нормально говори!
Эмигрант увидел мир.
Ти можеш нормально мені пояснити.
Ваша ширинка розстібнулась.
Оп, пардон.
Ай. Хтось іде, хтось іде.
Кожне свято.
Мужчина!
Мужчина, гей, гей, мужчина.
Кожне О!
Мужчина, сюди, сюди, сюди! На звук ідіть, ідіть на звук, мужчина!
Ага, не, не здалося.
Е, Мужчина, ми в ліфті застряли. Покличте, будь ласка, ліфтера.
Ліфтер.
Добре, зараз. А, чекай, я ж ліфтер. Ха. Ну і що?
Ну, витягніть нас якось, ми в ліфті застряли.
Нас дівчата чекають.
А! Е, проблема, мужики. Проблема треба 10 гривень. На солідол. На солідол, щоб ліфт поїхав, він же ж не поїде без солідола.
А в мене грошей немає. Я...
А я на алкоголь принципово грошей не даю.
Ні, мужики, які, я ж не сказав алкоголь. Я як сказав, сказав солідол. Щоб вмастити, змастити і.
Ви називайте, шановний, як хочете, на алкоголь грошей я не даю.
А в мене пол немає, все.
Е, ну, якщо що, я тут рядом, ми тут в каптерці. Все.